То що, зізнаюсь зразу, я переселенка з Харкова і помітила, що переселенці в Львові дуже паляться. Але я не з тих переселенців, яких можна збити з пантелику такими словами, типу баняк, вельон, мешти. Ні, я такий прокачаний переселенець, і по факту я палюсь чисто на дрібниці. Ну от ви, львів'яни, як щось не почули, кажете «прошу», а я кажу «що?». Але зараз я почала виправлятися потихеньку, і тепер, як я щось не розчую, я кажу «прошу, що?». Все нормально. Сиділа на зупинці, чекала трамвай, і так вийшло, що сиділа поміж двох дідів. З одної сторони був вгашений дід, який взагалі прям спав був в автобусі, а з іншої сторони сидів дід, який шукав до кого доїбатись. Ну, походу, бо його друг спав. І я прям в очах його бачила, що він шукає ту людину, яку він час почне задовбувати. Догадайтесь, до кого доїбався? От вона я. І він почав мене грузити, щось вирішив, що я зі Львова, і почав мене прям нагружати якимись історичними фактами про Львів, причому в такому дивному формулюванні, типу «а пам'ятаєте?» І якийсь історичний факт. І я така, ну дивно, дід, що ти пам'ятаєш, як Данило Галицький місто заснував. Але я, звиняй, не пам'ятаю, і взагалі я не зі Львова, я якби з Харкова. І тут на цих словах, що я переселенка з Харкова, відбувається активізація другого діда. Прям місто засинає, просинається комісар по переселенцях. Такий, я вас щас тут, блядь, всіх найду. І дід почав мене прям з першої секунди засирати. Прям почав мені розказувати, що і мова в мене надто літературна, в нас тако не говорять. І сукня в мене убога, зразу видно, що біженська. І я така, блядь, дід, я б, може, і сприйняла той дойоб за сукню, але ти сидиш в капцях і вообще без футболки. Нічого? І от поаплодуйте в залі, хто вважає, що сукня убога. От. Що, блядь, я вже подумала, що той дід за мною сюди припиздив, чесно. І він в своїй ненависті до переселенців взагалі дійшов до того, що він почав бризгати слюною і кричати мені: «О, блядь, понаприпиздили зі свого Харкова, сидите тут, іди воюй!» І я така, дід, ну ти мене взагалі якби, ну, бачиш, ні? Ну зі мною ж волонтери в перший день з розуму зійдуть. Ну просто дитячі берці шиють тільки в рашці. Ну, блядь, іди воюй, ну. Я то, в принципі, в теорії можу винести мозок будь-якому мужику. Але що для того треба пару днів з ним пожити? А я махала жить з русньою. Ну, якби просто вообще. Вбив мене той дід. Знаєте, хто добиває ще більше? Люди, які питають, а чого ти з Харкова втікла в Львів, в столицю кави, якщо ти каву не п'єш? Ну, блядь, жити хотіла, якби, блядь, ні, не аргумент, ні. Ну просто в Харкові реально, щоб нормально жити і не проспати прильот, я варила каву на Редбулі.
Приїхала в столицю кави. Ах, знаєте, в Львові вже живу деякий час, але все одно мені незвично, як ви, львів'яни, перебігаєте дорогу. І вас всі пропускають. Ну, в мене таке враження, що фразу «поїзд їде, воно лізе» придумали в Львові. Просто в Харкові так не прокатує. В Харкові ти можеш стояти на зелене світло, на зупинці, біля зебри, нікого не чіпати, і тебе все одно зіб'є якийсь араб. А тут я сьогодні їхала тим трамваєм, і трамвай пропустив алкаша, велосипедиста і собаку. Трамвай. Я ще здивувалася, як в того алкаша-велосипедиста собака в той момент з рами не впала. І от я досі, по звичці, як в Харкові, стою на переході і чекаю, поки водій зупиниться. Потім відраховую 5 секунд, щоб дізнатися, що він точно зупинився. А потім, коли він вже починає махати рукою і щось мені кричати, починаю переходити. І сьогодні я, походу, домахала одного водія, бо він прямо аж відкрив вікно і прокричав мені: «Я тебе пропустив тільки тому, що ти красива». Я думала, а я то думала, тому що я йду по тротуару, ні? Але от мені цікаво, де працює ще оце тільки тому, що ти красива? Ну не буде ж такого, що там я потримав твоє волосся, поки ти блюєш, тільки тому, що ти красива. Я прийняв в тебе пологи, тільки тому, що ти красива. Не було б такого, що Бусік, та я той лівий джеб пропустив тільки того, що Джошуа красивий. Ні, ну не буде ж такого. Хоча дід мій мені колись сказав, що ти так на мене не дивись, я ту Полтаху пропустив тільки тому, що вона красива. Все нормально. Знаєте, що бісить ще більше? Люди, які питають, а ти ж з Харкова, де ти так вивчила українську? Більш за все бісить, що це питають у Львові біженці з Донецька. І я розумію, що по факту, ну, Харків – це по більшій частині російськомовне місце, але, ну, те, що я народилась в незалежній Україні, те, що я прожила все життя в незалежній Україні, це вже що, не аргумент? Ну, типу, блядь, щелепа нормально побудована, бачите, все. Рот робочий. Все в порядку, губи, якби, ну, все тут нормально, все працює. Де ти вивчила українську? Ладно, маю зізнатись, я в дитинстві була самотньою дитиною, і мене українською навчив мій найкращий друг, пан Микола. Ну, той, що нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди.
В моєї мами, в принципі, теж немає проблем з українською, говорить вона гарно, але трошечки погано іноді читає. Бо дивилась вона собі вакансії по роботі, шукала роботу і читає, каже: «О, дивись, є вакансія, готель Єдім». Я кажу: вітаю, мамо, співбесіду ви вже провалили, бо готель Едем. Потім підходимо до під'їзду, вона читає, каже, на під'їзді висить об'ява, вона читає: обережно відкривайте двері, в під'їзді живуть коти і вони тікають. Хто б міг подумати, що фраза «Тікай з села, тобі пизда» може стати новим правилом української фонетики. Дякую. І я насправді теж мама, в мене є дитина, і недавно я задалась питанням, чи гарна я мама. Навіть пройшла тест в інтернеті, набрала 38 балів з 40. Дякую. Прекрасний результат, да. Правда, так захопилась тим тестом, забула малу з садика забрати. Ну, але 38 з 40, чудова мать. Прекрасно. Але знаєте, мені здається, що в такому питанні, коли жінка проходить і задає собі питання, чи гарна вона мама, їй вже нелегко. Можливо, в цей день її дитина з'їла піну для гоління і ковтнула магніт. Мені здається, там результати мають виглядати інакше. Там не має бути якихось балів. Там має вискакувати таке повідомлення типу «Вітаєм! Ви, мать, краще, ніж Лариса Іванова. Її Сережа сьогодні впав в колодязь». Або зараз може бути ще кращий варіант. «Вітаєм! Ви, мать, краще, ніж Лариса Іванова з Саратова. Бо її Ванюша сьогодні згорів в танку під Херсоном». Моїй дитині 5. І в неї з'явилась така фішка, вона почала імітувати повітряну тривогу. Ну просто вона прохавала, що як починається тривога, я даю їй телефон, відправляю в коридор. І тепер, як тільки вона знудилась, починається оце. Кайф. Я просто думаю, що в мене дуже розумна дитина. Ну от реально розумна. Бо я додумалась, що можна щось імітувати тільки після 25. А вона вже в 5. І я розумію, що це реально моя дівчинка, бо чим краще зімітуєш, тим швидше залипнеш в телефоні. Результат завжди однаковий.
Тому сьогодні я б хотіла вас попросити поаплодувати тим, завдяки кому дві повітряні тривоги, які сьогодні були у Львові, були замітовані моєю дитиною. Дякую вам, гарного вам настрою, прекрасного вечора.